Друзі, всім доброго ранку, 10:20 на годиннику. Це означає, що настав той самий час, настала та сама хвилина, про яку ми говорили і обіцяли. А з нами зараз на прямому зв'язку, відеозв'язку, тому що ви ще це все можете не тільки почути, а й переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці. Прямісінько з Дубліна музикант, автор пісень, а віднедавна ще й волонтер Діма Голик. Алло, алло.
Діма, ви нас чуєте?
Да. Доброго да, чую, добрий день, чи чутно мене?
Доброго ранку.
Так, все добре, класно чути. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Сподіваємося, вас не розбудили. В Дубліні там 8:00 зараз, так?
Да, в нас 8:20, але нормально, я рано прокидаюсь.
Так. Говоримо ми сьогодні про вашу творчість, але не тільки про творчість, а і допомогу військовим.
Про допомогу військовим, так.
Так, як то все вдається. Думаю, що сьогодні розберемося. Ну і ми знаємо, що ви родом з Харкова. Я пропоную з цього моменту розпочати, адже при тому, що родом з Харкова вже 10 років знаходитеся за кордоном, допомагаєте активно зараз військовим під час війни, це і волонтерство, і підтримка музикою своєю. А от ви написали разом з нашими військовими, наскільки я розумію, пісню, так?
Так, да, все вірно, да, я сам родом із Харкова, і да, все вірно, останні 10 років я проживаю в Дубліні, і дійсно вірші до пісні «Піхота», вони були написані Юлією Євдокимовою, яка служить в піхоті на передовій, і вона авторка слів пісні.
Угу.
Вас з Юлею розділяють тисячі кілометрів. Розкажіть, будь ласка, як ви познайомились і чому вирішили написати пісню на її вірші? Адже раніше до своїх пісень ви писали власні тексти.
Да, все вірно, я <clears throat> заздалегідь всі пісні, вони написані тільки на мої власні вірші. І якось одного вечора моя однокласниця Юля з Харкова, також Юлія її звуть, вона мені надсилає повідомлення, каже: «Діма, привіт, в мене подружка Юля, вона активно волонтерить з 2014 року, і вони знайомі з Юлею Євдокимовою, яка служить піхоті саме по цій співпраці, бо вона моя однокласниця приїздила до них дуже, дуже часто. І вона каже, що в мене подружка, вона на передовій, в піхоті, вона написала слова про піхоту і каже, що про всіх пишуть вірші, а про піхоту пісні, точніше, а про піхоту пісень немає. Ти міг би написати, якщо тобі сподобається. Я прочитав ці слова, прочитав цей вірш, вони мене одразу надихнули, вони просто зачепили, і в той самий вечір я вже написав основу пісні. Вона була готова одразу.
Угу.
Да, і це був, да, початок нашої співпраці з Юлею Євдокимовою, яка служить зараз.
Тобто пісня вся була записана, написана, верніше, всього за один вечір.
Да, основа пісні, можна сказати, мелодія, структура пісні, гармонія, все було зроблено одразу, бо мене дуже надихнули слова. Вони, ну, по-справжньому, вони такі чесні, вони з одного боку іронічні, з іншого боку вони передають той важкий труд, ту важку працю хлопців та дівчат на передовій. І, ну, до мурах мене пронизила ці вірші, і тому одразу народилась мелодія і пісня.
В саме серце.
Так. Нас з Іною теж до мурах просто.
У саме серце, так.
Обов'язково послухаємо ще цю пісню, але трішки пізніше.
Дякую.
От, у всіх, так.
А чи... Так, кажи.
Я хотів сказати за те, що у кожного своя історія. Зрозуміло, що зараз, ну, якщо ти українець, то ти не можеш стояти осторонь цієї війни, ти допомагаєш всіма можливими, хто як може, так? От хотілося б почути саме вашу історію, що вас надихнуло, мабуть, на таку допомогу? Здавалося б, там ви в Дубліні тисячі кілометрів, все добре, все класно, ну, та війна десь там є, але... От, хотілося б саме вашу історію почути, як ви дійшли до волонтерства, до допомоги, до співпраці з військовими.
Так, дякую, Сашко, за запитання. Ну, з одного боку, Україна, вона для мене недалеко, вона завжди, завжди зі мною і завжди в моєму серці. І я на протязі цих 10 років дуже-дуже-дуже часто приїздив в Україну, і я не можу сказати, що я просто поїхав і все. У мене дуже сильний зв'язок, я кажу, що дуже, дуже багато часу проводив в Україні. І все почалося з точки зору волонтерства, все почалося ще наприкінці 2013 року, коли почався Майдан. Ми тоді з товаришем активізувалися і почали допомагати Майдану. Потім ми збирали першу допомогу, коли розпочалася війна в 2014 році, коли почалася анексія Криму, ми там збирали допомогу для військових, які на той час перебували в Криму. І вже активно, точніше, максимально активізувався, коли вже повномасштабна війна почалася з 24 лютого.
Ну, як і всі ми, та до 24 лютого якось так ще було
А чи отримуєте ви якийсь фідбек від військових?
по-різному.
З точки зору пісні чи з точки зору волонтерства?
З точки зору пісні.
І пісні, я думаю, що не тільки, це найцікавіше, коли люди дякують, коли люди...
Да.
Так, от
От зараз, до речі, така штука є, може, суперечлива навіть для когось, бо хтось виставляє у Фейсбук, та як він там допомагає, звітує, ще щось, а хтось ні, хтось в своїх соцмережах цього всього не показує. І мені здається, що все-таки набагато приємніше, коли люди між собою комунікують навіть в такий спосіб, і є оцей той самий фідбек, про який говорить Інна. Як у вас це відбувається?
Так, тут, по суті, три питання. Перше – це фідбек військових стосовно пісні. По-друге, по волонтерству викладати чи не викладати в соцмережах, і як в мене це відбувається. Два запитання. Перше, да, коли я випустив пісню «Піхота», я виклав її на Фейсбук-сторінці, і мій товариш, з яким ми, до речі, і допомагали Майдану, він зараз на передовій, він зараз в піхоті, і він відкоментував і каже, так, саме в три наката, і потім ми з ним списалися в месенджері, і він каже, дуже дякую за пісню, ну, вона дійсно, дійсно про наші будні.
Так.
Я поставив хлопцям з мого підрозділу, нам дуже сподобалось, і потім я його запитав, чи є в тебе фотографії, які ми можемо використовувати в кліпі, бо ми плануємо кліп видавати, і в основу кліпу, який можна там в Ютубі подивитися чи на моїй сторінці, війшло дуже багато фотографій цього мого друга, товариша. І найголовніше, що саме головний фідбек я отримав від Юлі, тому що їй дуже-дуже сподобалась пісня, і це було, ну, дійсно найголовніше, тому що вона авторка слів, вона знає ту емоцію, з якою вона її писала цей вірш, тому мені було дуже важливо передати саме її думку, саме її емоцію.
саме її думка.
Тобто для мене це був
Так, алло, алло, Діма.
Ви з нами?
Угу, зв'язок, мабуть, щось неспокійно. Я нагадаю, в нас зараз на...
викладання.
О, алло, алло, так.
Алло? Алло? Алло?
Ага, все, чуємо вас дуже добре, десь пропадали.
Супер.
Так.
Да. Стосовно Фейсбуку і викладання
Знов щось немає звуку.
Дві речі.
Так, десь переривається зв'язок.
Алло, sorry. Да.
О, все, чуємо. Стосовно Фейсбуку, так.
Зараз. Да. Стосовно Фейсбуку, я вважаю, що дуже важливо викладати з двох причин. По-перше, люди мають розуміти, ну, люди всі розуміють, що ще йде війна, але ви знаєте, це дуже, скажімо так, привикання до війни, да, і це коли це стає нашою рутиною, ми знаємо, що йде війна, і ми там допомагали як могли, але хлопці та дівчата, вони там зараз, їм кожен день потрібна наша допомога. І ми, знаходячись, мовно кажучи, там в тилу, да, ну, хто як не ми можемо просто допомагати. Тому для мене викладання постів, що от ми тим змогли допомогти, це перш за все нагадування, що війна йде і що потрібна допомога для хлопців та дівчатам. Це перше. А по-друге, коли люди скидають гроші, вони донатять, да? Наприклад, там мені дуже багато скидають, через мене багато допомоги проходить, і мені важливо показувати людям, на що йдуть їх донати, на що йдуть їх гроші. Тому я вважаю, що це дуже, дуже важливо.
Ми знаємо так, що ви зібрали немалу суму, 1 мільйон гривень. Взагалі, ви активно займаєтесь волонтерством. Розкажіть, будь ласка, про цей свій шлях.
Да, ну, як я казав, почалося ще в 2013 році, да, з Майдану, потім коли в 2014 році почалась війна, потім максимально активізувався в 24 лютого. Ну, по суті, в мене є друзі, які або на передовій, або які дуже близькі до людей, які на передовій. Тобто я одразу вийшов на зв'язок із ними і, по суті, через них і допомагаю. Тобто збираю кошти тут за кордоном. Ну, я би сказав, 70% коштів, які збирають, там зараз десь більше одного мільйона гривень вже, то в основному це завдяки закордонним зборам. І далі вже присилаю в Україну.
Угу.
І ну, також багато людей, так, вибачте, багато людей з України також допомагають, звичайно.
А мене... Так, ну, це круто. Мене от завжди люди, які багато всього в своєму житті встигають, так, одночасно займаються якимись абсолютно різними напрямками, не знаю, різними якимись справами, а вони все встигають. От ви встигаєте працювати там в IT-компанії, не знаю, будемо називати, не будемо.
У великій корпорації, давайте так.
Та ні, я скажу, чого, це ж прикольно.
<laughs>
Ну, нам просто скинули інформацію, що ви в Гуглі працюєте. А сьогодні ще ми дивилися і день народження Гуглу.
Сьогодні день народження.
<laughs> Тому вас зі святом також тут вітаємо. От, ви працюєте так в цій сфері, плюс ви займаєтеся творчістю, плюс ви займаєтеся волонтерством.
Дякую.
І тому зараз таке питання буде більш, мабуть, що якесь мотиваційну відповідь буду від вас очікувати, як ви то все встигаєте, бо такі люди однозначно захоплюють.
Відповідь дуже, дуже проста. Знаєте, є речі, які не можна не робити. Починаючи з творчості, я не можу не займатися творчістю. Тут, скоріше, творчість, вона сама знаходить час для мене, да? Прокидатися раніше, чи лягати пізніше, на вихідних і так далі, після роботи, до роботи. Тобто я з самого дитинства займаюся творчістю, і тому я не можу без цього. Це моя сутність, і тому час завжди знаходиться. І стосовно волонтерства, також я не можу стояти осторонь, коли йде така трагедія, повномасштабна війна, я не можу стояти осторонь, тому час знаходжу. Так, ми зараз, можна сказати, всі працюємо на двох-трьох роботах. Основна робота, волонтерство, якісь проекти, які ми робимо. Такий час, слава Богу, що в нас є можливість цим займатися, да, слава Богу, що є підтримка від людей, і енергію ми знаходимо. Я знаходжу, да, для того, щоб продовжувати.
Я думаю, саме завдяки такому підходу той заповітний день перемоги все ближче і ближче настає.
Дім, а над чим зараз ви працюєте? Які у вас взагалі плани на майбутнє?
Про кліп я щойно дізнався, ви сказали, я вже загуглив, ось в Ютубі знайшов, обов'язково зараз після ефіру подивимось.
Так.
Цікаво ж.
Ні, ми спочатку послухаємо трек, <laughs> а потім так.
Ну та, то не без того.
Так, стосовно наступних планів, я планую випускати, зараз працюю ще над одною піснею, вона для мене дуже важлива, і я сподіваюсь, незабаром також буду робити її реліз і з часом ще кліп. Вот. Також в мене є плани по випуску міні-альбому. Подивимось, у мене багато пісень, вони готові вже. Тобто будемо дивитися, коли випускати, можливо, наприкінці цього року чи на початку наступного року. Подивимось, планів багато. Да. І стосовно кліпу, да, він є на Ютубі,
Так, а дивіться, де чекати того всього?
можна його знайти.
Стрімінгові сервіси, YouTube, де відбувається прем'єра, де нам то все чекати?
Так, ну, перш за все, мабуть, основні повідомлення про те, що от буде відбуватися реліз, прем'єра, будуть на моїх сторінках в соціальних мережах. І, звичайно, це будуть всі стрімінгові платформи, починаючи з Spotify, YouTube Music, iTunes і так далі. Ну і, да, і в майбутньому на YouTube кліп.
Та, Діма Голик, шукайте, підписуйтесь і слухайте пісні, які чіпляються живе.
Да, після цього.
Дім, ми вам дякуємо дуже, що знайшли час для спілкування з нами. Дякуємо вам за допомогу, яку ви робите для наших військових. А я нагадую, що на онлайн-зв'язку з Дубліна був музикант та автор пісень, а віднедавна, а вже й не віднедавна, волонтер Діма Голик. І як обіцяли, так, і як обіцяли,
Дуже дякую, дуже дякую. Да, можна ще останнє сказати?
так, звичайно.
Вибачте, да. Хочу сказати, нагадати, що в нас зараз іде збір на автомобіль для Юліного підрозділу, авторки пісень. У нас мета придбати автомобіль, евакуаційне авто для того, щоб хлопці та дівчат, які вивозять з поля бою, щоб одразу їм надавати допомогу. Тобто, якщо у вас є, я до слухачів звертаюся, якщо є можливість допомогти, заходьте на мої сторінки в соціальних мережах, і там є деталі про цей збір. Ви можете допомогти і врятувати життя.
Друзі, долучаємося, допомагаємо всі разом.
Дякую.
Так, Діма, дякуємо вам за вашу роботу і за вашу творчість також. Зараз я пропоную послухати вже ту заповітну пісню, про яку ми скільки сьогодні говоримо. Це спільна робота от Діми Голика і наших військових, військової Юлії.
Дуже дякую.
Так, от зараз пропоную послухати пісня «Піхота».
Па-па.